Так. Всім доброго дня. Починаємо наш прямий ефір. Зараз буду запрошувати Жанну Нікітіну. Всім доброго вечора. Давно не виходила в прямий ефір. О, Жанна, доброго вечора.
Да, доброго вечора. Ой, світло. Світло, світло. Є?
Рада вас бачити, вже так давно не бачились.
Навзаєм. Да, дійсно давно не спілкувалися. Мабуть, з'явилися якісь питання, раз ви запросили мене, да, запросили мене вийти з вами в прямий ефір.
Так, є питання.
Так. Ну супер, добре, що воно є, значить, ми працюємо. А коли ми працюємо, то з'являються питаннячка. Ми будемо очікувати декілька хвилин, щоб до нас доєдналися, або почнемо.
Так. Давайте пару хвилин трішечки почекаємо, щоб доєдналися. Ну, вже 43 людини, в принципі. Ну, зараз ще трішки почекаємо, я зараз закрию собі двері.
Угу.
Так.
Кажіть. Кажіть, що за питаннячки.
<laughs> Дивіться, в нас наразі пішли клієнти, я так розумію, після деяких невдалих холодних реконструкцій, точніше, <laughs> давайте так, після деяких холодних реконструкцій, які в них трималися там наче по півроку або навіть по декілька місяців. І от коли вони прийшли до нас, у нас була ситуація, що дівчина каже, що там ваша реконструкція там змилась, там був, по-перше, дуже пошкоджений стан волосся. І вона каже, що реконструкція дуже швидко змилася, а в мене був такий результат крутий, я там півроку ходила. І хочу сьогодні прояснити, що таке взагалі холодна реконструкція, щоб ви пояснили, щоб ми всі розуміли, чи може вона дійсно триматися з першої процедури півроку. Саме холодна реконструкція.
Дивіться, ні, не може. Тому що є таке поняття, як модифікація, і є таке поняття, як реконструкція. Модифікація або гаряча процедура, вона дійсно може триматися десь і до півроку також.
Угу.
Чим це обумовлено? Тим, що гарячі реконструкції, вони працюють виключно на поверхні стрижня. Вірніше так, вони працюють і всередині, тоді, коли руйнують зв'язочки, в тому числі і дисульфідні всередині волосини, для того, щоб допомогти змінити форму волосинки і додати їй певної форми. Але найголовніше в гарячій реконструкції – це полімерна плівочка, дисциплінуюча плівка, яка наноситься на поверхню волосини і утримує її ось в такому стані. Тому Воно може, і ця плівка, вона досить довго змивається. І ось вона може змиватися до півроку. І ця реконструкція, вона не називається холодною.
Ага.
Це проведення реконструкція в гарячій техніці або перманентна, правильно її називати модифицирующая процедура в гарячій техніці з нанесенням полімерного шару.
От. Чи можна це взагалі назвати реконструкцією?
Це не є реконструкція, це певна процедура дисципліни, яка дисциплінує волосся завдяки руйнуванню всередині тієї ж самої структури і зверху збереження форми за допомогою полімерної плівки.
Угу.
Такі реконструкції дійсно будуть триматися до півроку. Холодні реконструкції, це їх ще можна назвати армірування, пломбування, протезування. Це все про поповнення дефіциту структурних компонентів всередині, тобто відновлення хімічних зв'язочків завдяки наповненню певними речовинками і відновлення саме структури, внутрішньої структури волосинки.
Угу.
Тобто це про надання прочності, міцності та
Угу.
пружності нашій волосинці. І ось такі реконструкції, вони не тримаються довго, вони змиваються. Ми ж знаємо, що наше волосся, саме стрижень волосинка, то вже є структура, вона не жива. Коли вона виходить на поверхню шкіри голови, ми можемо її тільки зруйнувати, але відновити її до первісного стану ми не можемо. Але за допомогою косметичних активів, до речі, саме біоміметичних активів, ми можемо дістатися середини, тобто дістатися туди всередину волосинки, для того, щоб відновити отой зв'язок і оту структуру. Тому холодні реконструкції, вони тримаються в залежності від кількості. Якщо це просто одна процедура, однієї процедури буде замало, це треба розуміти.
Угу.
Одну-дві процедури можна зробити, наприклад, перед гарячою процедурою для того, щоб наповнити структуру, і тоді, коли потраплять ці релаксанти, модифікуючі агенти, вирівнюючі агенти, для того, щоб наша внутрішня структура була захищена цими біоміметичними компонентами.
Угу. Як протектори.
Як протектори, для того, щоб після того, як буде змиватися полімерна плівочка, на волосинки була відновлена.
Угу. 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 А оце холодне відновлення, як мені назвала клієнтка, холодне відновлення наші. Знаєте таке? Чи ні?
Знаю, дивіться, це не зовсім, там є різні програми.
Угу. От вона мені сказала, що воно в неї півроку трималось з однієї процедури.
Дивіться, півроку тримаються виключно гарячі процедури.
Угу.
Виключно гарячі процедури. Тому холодна процедура не може триматися півроку. Там точно були релаксанти, і обов'язково Там були, в першу чергу, там були активи, полімерні активи, які створили на поверхні волосинки вот эту вот пленочку, яка і надавала той дисциплінуючий ефект. І, до речі, холодні реконструкції, холодні процедури, вони не покажуть вам навіть після третьої, четвертої процедури отого вау-ефекта.
Угу.
Вау-ефект – це завжди, вау-ефект мається на увазі гладкість,
Да.
блиск, неперевершений блиск, очень плотная волосинка сверху.
Угу. Угу.
Це властивості тільки гарячих реконструкцій. Холодні реконструкції – це про тест на еластичність. Тобто холодними реконструкціями ми зменшуємо ступінь пошкодження волосся.
Угу. Так.
Холодними реконструкціями ми працюємо зі структурою. Для того, щоб коли ми захочемо зробити гарячу реконструкцію, після змивання оцієї плівочки наше волосечко не залишилось у нас в руках. Або коли ми робимо знебарвлення, фарбування, отой вільний кисень, який буде працювати всередині стрижня на окислення природного, так, на окислення, да, на руйнування природного пігменту, він не руйнував все подряд то, що він видить всередині, а руйнував ті біоміметики, які ми занесли всередину, і тим самим зберігав структуру волосся.
Угу. Знаєш, це я. Угу. Угу.
Тому холодні реконструкції – це про структуру і про міцність, про еластичність, про ступінь пошкодження. А гарячі реконструкції – це про зовнішній вигляд.
Угу.
І тому людина має розуміти, що вона хоче обрати. Якщо вона хоче, щоб її волосся, вона була володаркою цього волосся досить довго, то я би обрала реконструкції, які називаються холодні реконструкції.
Угу.
Тому що зовнішню гарну картину,
Я обрала і ті, і інші, тому що спочатку ти відновлюєш структуру.
можливо, дивіться, якщо людина хоче, ну, наприклад, якщо у людини дуже-дуже тонке волосся, тонке, тонке пошкоджене волосся, гарячі процедури вона довго все одно робити не буде.
Да. Не зможе, да.
Дві-три процедури і потенціал волосся, ну, воно просто не витримає.
Да.
Якщо ж у людини досить таке щільне волосся, навіть якщо воно пористе, але воно щільне, має значну кількість шарів кутикули, всередині досить така повна структура, то, звісно, потенціал такого волосся значно більший, і він може витримати, ну, багату кількість, значну кількість отих гарячих процедур.
Угу. Угу.
Але що хотіла додати, що після того, як ви зробили холодну реконструкцію, можна використовувати незмивні кондиціонери, які будуть надавати такий самий, ну, не такий самий, звісно, не так надовго, да.
Да. Ну, плівкоутворюючий ефект гладкого такого волосся.
Гладкого, блискучого, доглянутого волосся.
Да.
Тому, і якщо, ну, при использовании холодних реконструкцій в постійному догляді використання незмивних кондиціонерів з плівкоутворювачами, з компонентами, які забезпечують блиск, з певними ліпідами, воно є обов'язковим для того, щоб зберегти ту структуру, яку ми відновили всередині, ну і забезпечити гарний зовнішній вигляд.
Угу.
А якщо, ну, про гарячі реконструкції, то взагалі то, ну, как бы, вони теж, ну, как бы, мають право на життя, якщо використовуються нормальні склади, якщо використовується підготовка стрижня до цих реконструкцій, то, ну, і їх виконують правильно по технології, то как бы все буде ок. І волосся дозволяє, головне, дозволяє волосся, то теж мають право на життя.
Угу. Просто хочу, щоб зафіксувати, щоб ми розділили поняття. Коли до вас приходить клієнт і каже вам, що в нього реконструкція трималась там 2-3 місяці, ми будемо розуміти, що там або ж була дійсно холодна реконструкція спочатку, але фініш в неї був або ж якийсь там ботокс, да, або ж там холодні ботокси. Наразі ми також робимо холодний ботокс при завершенні там процедури холодної реконструкції на низьких дуже температурах, щоб цю плівку там, да,
Але все одно, там все одно є використання температури.
Да.
Дивіться, холодна реконструкція ніколи не використовує додаткове тепло.
Да. Мгм.
А ботокс, навіть холодний ботокс, там все одно є нагрів до 80-90 градусів там буде.
Да.
Це все одно температура, яка забезпечить полімеризацію плівки волосинки.
Мгм. Да.
Тому це все одно, ну, гаряча процедура. В ботоксах також можуть бути, ну, ботокси також є різні, але в 70% випадках у ботоксах, навіть холодних ботоксах, все одно є релаксанти, тобто ті речовинки, які забезпечать руйнування зв'язочків всередині, для того, щоб надати додаткову дисципліну, ну, змінити форму волосинки і додати додаткову дисципліну хвилястому волоссю.
Мгм.
Хвилястому або дуже пористому волоссю, ну, пористе волосся, воно також виглядає не дуже дисципліновано. Тому релаксанти там мають бути.
Все.
Ось.
Сподіваюсь, клієнтам і нам буде все зрозуміло.
Так. Резюме. Холодні реконструкції не тримаються довго, гарячі реконструкції тримаються довго.
Мгм. Ну, давайте, знаєте, що я хочу, до речі, сказати з приводу ваших бустерів. Я вже вам розповідала цю історію. Я використовувала їх з нашим холодним відновленням Versace Pro на моїй постійній клієнтці. Ми їй відновили волосся, вона потім пішла, його зіпсувала ще раз. І ми почали відновлювати вже з вашими бустерами, з нашим Versace Pro. Відновили, не було прям такого супер лоску ефекту візуального, але Блонд, я думаю, всі, хто зіштовхуватись, не тільки, да, тест на еластичність, а ще вона змогла його прочісувати трішечки в вологому стані.
В першу чергу.
Тобто воно взагалі було як вата, ви його намочили, там помили, все, воно просто така от сплошний ком. А після реконструкції вона навіть вдома, а там, ну, вона зробила якийсь кондиціонер, вона каже: боже, я можу своє волосся прочесати, для мене це, ну, якась новинка, бо вона завжди ходила і навіть не могла його прочесати. І вона каже, що воно просто в неї якось, воно, давайте так, воно видозмінюється у будь-якому випадку, бо все ж таки.
Дивіться, воно не просто видозмінюється. Коли ми використовуємо протектори, в тому числі біоміметичні, ми змінюємо в кращу сторону фізико-хімічні властивості волосся. У волосся є безліч фізико-хімічних властивостей, починаючи від пористості, закінчуючи пружністю.
Ось. Да.
Пружністю, крепостю на розрив. Тобто ми, використовуючи реконструкції, холодні біоміметичні реконструкції, ми поліпшуємо, улучшаємо фізико-хімічні властивості, в тому числі і статику.
Да. Да.
От, коли людина не може розчесати своє волосся, це означає, що там велика кількість зарядів мінус, тобто там дуже велика кількість пошкоджених діляночок. А коли ми використовуємо систему з бустерів, або кислотний, або ліпідний, ми змінюємо фізико-хімічні властивості волосся.
Да. Угу.
Ми прибираємо зайві негативні заряди.
І не тільки заряд.
Ми не тільки заряд.
Воно все одно було блискучішим. Все одно воно було блискучішим. Воно було і м'якішим.
Чому? Тому що ми прибрали пористість. Катюш, ми прибрали пористість в будь-якому випадку.
Да, тобто візуал є. Да, візуал є, просто він не такий, як від процедури плівкоутворюючого, да, якогось, що тобі прям, да.
Як після перманентного вирівнювання. Дивіться,
Тобто він результат є, просто він не такий ярко виражений, і це обумовлено тим, що ми не працюємо навіть з поверхневою структурою, а працюємо виключно з внутрішньою. Ну як, поверхнева також затрагується, але основна задача, да, міжкутикульний простір.
внутрішньо міжкутикульний
Угу.
ми, о, нам пишуть, працюю з вашими бустерами, дуже дякую за них.
Заповнюємо.
Супер, супер, супер. Дивіться, якщо зробити тільки, наприклад, одну реконструкцію на волоссі, ну її дійсно буде замало, особливо якщо волосся дуже-дуже пошкоджено.
Да.
Ви побачите ефект одразу. Але для того, щоб він залишився з вами надовго, потрібно їх робити або курсами, або на постійній основі.
От.
Якщо людина постійно фарбується, якщо людина постійно знебарвлюється та тонується, якщо людина, ну досить часто я знаю, що є люди з гарним волоссям, дівчинки з гарним волоссям, які постійно роблять собі перманентне випрямлення для того, щоб в них була постійно було гарне, гарне волосся, вони не заморочувалися.
Угу. А. Угу. Угу.
То тоді використання бустерів, воно стає, ну, необхідним. Це як зубна паста, на самом деле. Ми чистимо зуби, так само ми маємо слідкувати і за волоссям. Тому холодна реконструкція – це реконструкція, яка має накопичувальний ефект.
Угу. Угу.
І 3, 4, 5, 6, там, 7 зробили, потім можна робити з періодичністю не раз на тиждень, раз на 2 тижні, а раз на 3-4 тижні. <coughs> І вона <coughs> буде залишатися.
Буде підтримуватися, да, воно буде підтримуватися стан волосся, і вона буде ще працювати.
Да.
Так, 100%. Це такий же догляд, як і за обличчям, да, і який повинен бути і за шкірою голови.
І то,
Тобто все треба доглядати, да.
дивіться,
І о, до речі, ну це, мабуть, буде інша тема вже, бо зараз дуже багато з дерматитом в мене клієнтів, ну прям дуже багато.
наразі давайте зробимо окрему тему, тому що зараз у мене є величезна кількість нової інформації, можу поділитися, як саме працювати з ним.
Інше, да.
Ви дуже, ну, доречно подметили, що сейчас за волоссям доглядають так само, як за шкірою обличчя та тіла.
Інше, да.
Є навіть такий тренд, він називається скініфікація, коли ми використовуємо в догляді за волоссям багато, как-то многоступенчатую систему уходу.
Угу.
Обов'язково і шампуні, і кондиціонери, і кондиціонери по шкірі, і кондиціонери по стрижню. А кондиціонери по стрижню, вони є різними, ми про це знаємо.
Ага.
Вони різні. В залежності від того, що входить до складу, ми розуміємо, для якого стану та типу волосся ми можемо їх використовувати. Тому що не всі кондиціонери підходять під будь-який тип волосся.
Мгм.
Воно різне. Тому, ну і взагалі-то без правильних ліпідних реконструкцій, без правильних амінокислотних реконструкцій дуже важко отримати доглянуту волосинку.
Мгм.
Тільки холодні техніки, вони, тільки вони на постійній основі можуть зробити дуже так, ну, дуже велику шкоду через певний період часу. А ось догляд з холодними, комбінування із холодними реконструкціями – це дуже-дуже ок.
Супер. Так, ну що, перейдемося по питаннячкам. В нас сьогодні такий ефір буде, да?
Давай.
Якщо не буде питань, чи що?
Взагалі-то можемо робити такі невеличкі ефіри.
Ну да, щоб недовго люди не годинку дивились, да?
Да.
Так, дивіться, питання номер 1. Куди добавлять бустери і сколько? Ну, слухайте, там їх можна додавати майже в будь-які засоби і навіть в звичайні маски, але одна умова – це щоб не було силіконів у великій кількості, да, в масці. Ну, і взагалі-то краще їх додавати саме в засоби для реконструкції, так воно ще краще буде, правильно ж працювати. А скільки там, в нас є дуже детальна технічна карта, там в процентному співвідношенні до 12% від основної маси маски. Тобто там ми використовуємо там 8-10 максимум грам, і це максимум, там, ну, і відповідно маси маски, там, і густини волосся, там, якщо там у вас піде там, ну, 100 грам продукту, ви там 10% взяли, у вас там 10 грам продукту пішло.
Залежить від, да,
Але зазвичай, ну, ми використовуємо там, ну, небагато взагалі їх використовується.
до 30 від, верніше так, грам 30-35 маски – це від 0,9 до 1,5 грамів отого бустера.
Угу.
Рекомендую завжди використовувати ваги, тобто не на глаз, тому що кожен по-різному натискає, кожен.
Да, на глаз. Перевірено, дівчата, перевірено. Я ж просто, як ми ж зазвичай, та чим більше, тим краще. І в мене потім, а що таке? Я там як протектор додавала, я не могла зрозуміти, чи в мене взагалі випарюється мій кератин, чи ні, він був просто тупо жирний. Звісно, бустер захистив як протектор мені волосся, але я просто не мала не зрозуміти, чи досить мені випарювати той кератин, чи ні.
Тому кожна людина натискає по-різному, і кількість натискань дозатора то не є вірний показник кількості. Є ваги, це зовсім не складно.
Угу.
Відміряли певну кількість в грамах, не в мілілітрах, а саме в грамах цього продукту по відношенню до маси маски. І взагалі-то вони використовуються і як енхансери, і як носителі вот этих біоміметичних активів, які забезпечують нам відновлення структури всередині волосинки і допомагають тим активам, які вже є в масці, пройти всередину.
Угу. Угу.
Тому що ми ж пам'ятаємо, що не вся косметика, вона працює всередині.
Да.
Більшість косметики працює на поверхні, тобто за рахунок звичайної абсорбції. Сорбується на поверхні, там либо електрохімічне взаимодействие, либо гідрофобне взаимодействие, але вона працює на поверхні. Так.
Так, зараз я трішки ще раз пробіжуся. В нас тут є саме для холодних реконструкцій це два бустери. Це амінокислотний та ліпідний бустери.
Навіть можу показати.
Їх можна...
Ось вони, амінокислотні та ліпідні. Ось.
Я їх додаю, от в мене є тут баночка.
Вони головніше.
Амінокислотний бустер, ми, наприклад, я працюю з Versace наразі дуже активно. От у нас тут є Force Keratin, це буде амінокислотний крок, тому амінокислотний бустер я додаю в амінокислотний крок. Змішую, потім наношу на волосся. А також у нас у Versace Pro така ж цієї ж системи є ліпідний крок, я туди даю також бустер в ліпідний крок, ліпідний бустер. Іноді як підкладку я взагалі можу додати в ліпідну маску і того, і іншого бустеру, да, і амінокислотного, і ліпідного, щоб одним кроком зробити відновлення перед гарячою процедурою. От, тобто там є такі різні протоколи.
Угу. Це повна реконструкція.
Повна реконструкція з ліпідами, але в амінокислотному бустері також є ліпіди, тобто без ліпідів амінокислоти не пройдуть всередину.
Да.
Тому амінокислотна – це також повна реконструкція, але якщо хочеться, і волосся дійсно дуже пористе, <coughs> можна додавати туди і додатково ліпідний бустер буде дуже-дуже ок.
Угу.
Там я бачила питання, що це за бустери. Це система біоміметичних бустерів Active BioBoost, які створені на основі концепції біоміметичних продуктів, тобто використання активів, які схожі за своєю структурою та складом, схожі на ті компоненти, з яких природа створила наше волосся. Тобто це активи, які подібні до структури нашого волосся, рідка структура волосся. Воно дуже гарно приходить всередину і саме відновлює там оці хімічні зв'язочки, які є в волосинці, які відповідають саме за міцність та пружність нашого волосся.
Так.
Ну і відповідно відновлюють дефіцит структурних компонентів. Якщо є пошкоджені пара та ортокортикальні клітинки кератину, амінокислоти вбудовуються туди на певний період часу і додають плотності цьому каркасу. Ліпідні компоненти, фосфоліпіди, лецитин, холестерол, сфінгофосфоліпіди, вони вбудовуються в структуру клітинно-мембранного комплексу першого, другого та третього типів, і так само
Зараз не лякайте людину. Не лякайте нам людину.
все, мовчу, мовчу, мовчу. Тобто це ті продукти, які дійсно працюють на глибоких шарах. Дуже, дуже зручні. Все, я зрозуміло.
Ви просто знаєте, давайте я буду перекладати, хоча я трішки перекладу.
<laughs> Давайте.
<laughs> Просто я знаю, що ви професійною мовою, я розумію, як це може чутися з першого разу, ви там щось там почули, не зрозуміли.
Давайте.
Жанна каже про те, що наша сама структура, вона також поєднана, наприклад, да, вона каже про там клітинно-мембранний комплекс. Що це таке? Наші клітини між собою, вони з'єднані,
Клітини волосинки і шари волосинки.
да, клітини волосся. Клітини волосся всередині з'єднані, да, клітиночки, потім кутикулки між собою, вони з'єднані певною, скажімо так, жидкостю, да, певним клеєм, який все це склеює. І от ці бустери, вони створені з такого клею, такого, як є у нас у волосі.
Природні.
Тому цей клей, да, природнього, тому цей клей дуже гарно потрапляє в структурні глибині, прям структурні волосинки, тому що волосся сприймає його як своєрідне, так, наче запрошує всередину, да, і воно там подібне розчиняється в подібне.
Супер, да, саме так.
Все. Я просто так на людську мову, бо я просто пам'ятаю, коли я перший раз проходила у вас навчання.
Катюш, ви прийшли саме на навчання, тому ми розмовляли з вами саме професійною мовою. Потім ви вже переклали для себе і для своїх учнів перекладаєте цю інформацію на більш доступні.
Да. Ні, для учнів я також професійною. Просто тут люди, знаєте, вони зараз почують, і що вони такі, так, нічого не понятно.
Користувачі, зрозуміло, користувачі.
Да. А от більш професійною мовою вже можна на курсі розповісти.
Дивіться, це
<laughs>
На самом деле це рідка структура нашої волосинки. Рідка структура.
Мгм.
Все те, що є всередині та на поверхні волосся, зашито в формули вот этих вот продуктів. До речі, тут є ще третій продукт, і ми про нього поговоримо також, але давайте наступного разу поговоримо про дерматити. Це захист скальпу, ліпідний захист нашої шкіри.
Дерматит, так. Мгм.
Тобто ось тут речовинки, які схожі за структурою, ну, взагалі-то ця штука, вона імітує наш шкіряний жир, шкіряний себум. Він має безліч властивостей, зараз не буду їх перераховувати, але це необхідна річ саме для догляду за шкірою голови.
Але при дерматиті він допомагає. Я на себе попробувала. В мене була на обличчі, я користуюся кислотами, бо в мене проблемна шкіра, і мені там косметолог кислоти завжди дає. Якось я пересушила собі ділянку шкіри, десь була ранка, і вона в мене така залишилась крапочка. Я ваш бустер просто завжди туди мазала, і все, воно все пройшло.
Воно знімає запалення, цей бустер, він знімає запалення, він відновлює ліпіди шкіри, це дуже-дуже важливо, і захищає, відновлює шкіряний мікробіом.
Мгм. Мгм.
Це також, ну, три механізми, які лежать в основі захисту нашої шкіри.
Але також треба, ну, комплексно. Тут не те, що один раз помазала і все пройшло. Ні, такого не було. Але я мазала їм десь тиждень і все швиденько
Супер.
пройшло, да.
Супер, супер.
Ну ж.
Тому
Так, дівчата, якщо є ще якісь питання, задавайте і будемо вже завершувати, да?
давайте так, будемо краще робити такі невеличкі ефіри саме по ділу, да, саме по ділу.
Невеличкі, да. Мгм.
Відповіла на питання. Якщо додаткових не виникає, то будемо готуватись до наступного.
Мгм. Так.
Не
Все, да, дівчата?
бачу питань.
Деякі ще тільки приєднуються, але ми вже завершили. Ефір ми збережемо, зможете його передивитися. Ну що, питань нема?
Тоді всім гарної, тихої ночі.
Все. Де працювати? Пишіть нам, пишіть на академію, в особисті повідомлення. Менеджер зараз відповість, всі протоколи додасть, тому пишіть, пишіть нам.
Все, гарного вечора. Пока-пока.
Все, гарного вечора, Жанна. Дуже рада була вас бачити.
Катюш, навзаєм. Навзаєм.
Bye-bye.